Усім доброго раночку. У нас сьогодні день розпочався ось так. Не день, а ранок, будемо так казати. Бо це вже зараз у нас вже день, а ранок у мене розпочався з малини. Тут пюре в мене вже перебила тільки що з яблука і з груші. Зараз освободиться якась каструля, буду переварювати. Бо тут в мене груші ось такі, вже їх треба останній раз проварити і вже можна закатувати. Ось, тут у мене гріється вода, ми гусей стріпаємо, чи як воно там називається, обдираємо, коротше, гусей. Там у мене кисле молоко, його треба переварити, поставити, щоб зробити сир. Ну, коротше, тут треш, що у мене твориться. Коля вже зганяв на цю, в місто. Да? І тепер смали гуся. А що ти, чим, горілкою, що ли, смалиш?
А ні, там просмолив.
І?
Ну все.
Ні. Вот эти вот все надо, щоб не було їх. Оце все.
В смысле, ну їх не треба вищупувати.
Надо їх добре просмолити.
Бо вона згорить.
Може, нашим ці горілочкою. Вже, бачиш, треба було раніше його.
Ну дивись. Вона починає горіти і все.
Що на мені лазить?
Все.
Я бачу.
Бачиш, вона починає горіти жир.
Блін, треба було цей раніше, мабуть. Чи це сидіти і треба вищіпувати його в це все.
Це не знаю, що робити.
Ти бачиш?
Може, шкуру зняти треба просто.
Так, звісно. Ну, це ж, розумієш, це шкура, воно ж і є цей.
Вкуснятина?
Ну, коли мамка казала, що забирайте їх.
Ну да.
Це Коліна мама.
Неділі дві назад казала.
Да, це Коліна мама гусей же ж вирощувала. І нам, і Тетяні, це ж сестрі, віддавала. Ну, це треба сидіти, я не знаю, пінцетом, що ли, його вибирати.
Кошмар.
Це, считай, вся шкурка іспорчена вже.
Тобі лапки надо?
Я не знаю, з них щось варити нам можна чи ні. На бульйон я знаю, що їх кладуть, ці лапи.
Ну, ти знаєш, скільки це займе часу?
Я не знаю, скільки це займе часу, але ж, звісно. А,
О, воно ще один готовий.
ще одна. А, ось ще одна. Самі зрителі, это, благодарні, це собаки. Оце воно, кажу, это. Може його до цього, до того, як ви, ну, робить.
О, а тут немає чорних, дивись.
Да?
Чорних нема, бачиш? Білі. А там чорні. Бачиш?
А, точно, ти бачиш?
Вони різні. Вони різні.
Це вже ви успіла вирости, а це ще ні.
Да.
Ну давай тоді бігом.
Вот, оце вовремя, а то не вже не вовремя.
Да, це вже не вовремя, це вже. Блін, звісно, жалко, бо воно стільки устяков у цих, це, звісно, капець. Це вони, коли починають переростати, починають грати, ну, гуляти. І в них оце появляються оці такі штуки. Це треба сидіти і оце його вищипувати, бо діла не буде. Це шкурку потеряє.
Ну, може, горелки попробовать, бо там так неудобно на той штуке.
Ну, вообще делается. А можно и горелкой, наверное. Ну, це надо устячки вищипувати.
Ну то сідай, занимайся.
Ось, бачиш. Надо ще її почистить від кишок.
Ну то я почищу, щоб понятно, то я розберу. А вот сейчас що?
Ну, сейчас що, не знаю, що. Надо його по-любому ложить в тіньок десь, а не на сонце. Тільки на кухні мені нельзя, бо в мене на кухні там варення.
Ну,
Ну, на стол клади, да. Коротше, що ми вчора з Колею встигли, це ми убрали отсюда вікна, позабирали. Бачите, тут стояли вікна, оці старі наші. Убрали їх отсюда. Скати чи колеса такі. Поубирали отсюда. Угу. Тут повишкрібали все, бачите? О, це тут колеса стояли ще, багато їх. Ось, тут все повишкрібали, половина з землі отсюда убрали. Ось, Коля ще був в городі, купив це ж цементу, тут зальємо. Тут його вуще зробимо, і тут я посажу цинії. Буде мені тут гарно, буде красиво. Так, ну там же він долив, ви бачили вчора, да? Ну і поки все, <laughs> я вам скажу. А сьогодні, я ж кажу, мама зранку прям приїхала, ми тільки проснулися, каву пити почали. І мама така: "Здрастуйте". З тіть Наташі каже, ми ж за гусей приїхали щипати, допомагати. То вони пішли быстренько, зібрали малину. Ось. І я поставила варення варити. Потім почистила яблука, груші теж поставила варити. Ось. І оце принесли гусей. І оце зараз бігом-бігом. Вони щипають гусей. Коля воно приїхав додому, обсмалив. Коль, ти де? Коль! Ось, і оту гуску теж треба обсмалити. І ще третя. Зараз у нас це три штучки.
там плиту надо було.
Що?
Надо було убрать то, що я википіло. Воно горить. Воняє.
А, о, хтось ще дзвонить.
Блін, що там, що там?
Що, нарешті вирішила перебрати пакет з Дашиними маленькими шмотками. <clears throat> Що, довольно такі симпотні, воно юпочки є. Ось. Це малой передать Танькиной, да? Це типа купальник такой. Ось все. Сейчас покажу. Ну що, непоганий. Ось все. Танькіна мала буде таскати аж бігом. Ось все теж класно. Де від нього? Ще щось. А, ось все. Тем более девочка росте. А що, ні? Такі даже на чашечках. Прикольно. Ось все, Даші не маленькі ці.
Чо ні? Правильно? Прикольно. Я ж даже забула, що так воно було. Це теж типа такого ліхчика. Так. Ось все, теж така. Як вона називається, господи? Таке все постирати треба, бо воно по пакетам валялось. Така легенька кофточка теж, правда, вона вся в полоску, постирати її треба. Це вже Тетяна хай сама стирає. Це така теж, як просто одягається, як кофточка, без лямочок. Тоже чо ні. Це рубашка, ну її теж треба <clears throat> постирать и погладить. Юбочка симпотна. Хороша. Классика. Типа классика. Все, так. Легенька кофточка. Ну, пожалуйста. Маечки сейчас можно таскать аж бегом. Все. Прикольно. Це що, сарафанчик якийсь? Ось, о, сарафанчик легенький. Вообще класний. Тільки він вивернутий, да? Це на неї зараз, мені кажеться, буде. Чи здається. Ось так. Так, це що таке? Це що таке? Це футболка. Це, мабуть, буде велика на неї. Така вона з резиночкою знизу. Ну, подивимося. Це плаття. Ну, це буде ще на неї велике. Це Франція. Франція. А дама, що воно вдома валяється у мене. Це теж така невеличка кофточка, юбочка. Це теж, типа, без бретелек така кофточка. О, шорти, шортофани. Можна таскати аж бігом. Це типа купальня. Це якась штучка, що це? А, це кофточка, така як маєчка, тільки кофточка. Де вона там? Теж на неї буде. Теж нормально. Чи це навіть велике на неї буде?
Велике.
Хоча, ось так дивись. Воно ж таке ось. То невелике. Ну, там Тетяна, я думаю, розбереться. Ось класна футболочка. А, оце наборчик від платічка. Щас, де вона? Це що, це якась юбка? Що вона ну, по натурі лежить у мене? Хай лучше дитина носа. Теж якась юбочка. Все, маєчка. О, ще один красивенний. Боже, це ж надо якісь бретельки, лямки. Ой. Вот так, наверное. А, как типа сзади зроблено, як фартушком.
Ну, якраз усе їй буде на вирост. Шартофани, ну це великі Дашкіни шартофани. Ось все класне плаття. Я помню, Дашки воно так подобалось, блін, вообще шикардосне. Ти його теж пам'ятаєш, да?
Угу.
Це плаття було у неї, і ще такі там, типа, модні тоді були лапті з верхом такі, як трубою зроблені. Пам'ятаєш? Начебто шльопанці, але вони такі класні були.
Вообще.
От, морська тематика тут з якорями. Оцей сарафанчик. Ну, цей сарафанчик буде на неї точно великий ще. То його поки не треба. Ось все. Оце теж вона часто таскала, їй дуже подобалось. Оце такий сарафанчик. І до нього зверху така кофточка. Прозора. Це теж класний. Ось так. Опа. Гарнюсінький. Оце теж. Дивись, яка хороша. Правильно? Ось осінь буде. Смотри, яка. Да? Гарнюнька. Так, ну це на неї велике буде точно. Це теж. Це далі велике. Ну а що, оце подавати, хай дитина носить, да? Якщо не вона, то вон може комусь там, у них же ж там куча друзів з дітьми. То хай воно, чого вона вдома в мене лежить. Це все, рішила порозбирати трошки шмотки. Бо лежать ці пакети, лежать. Все, може якісь ці, типу кроссовки. Ну, це як модно оце було. Може, по дворі таскати буду. Зараз заберу, так хай прийде та забере. Ой, о, так от. Та й все, і Коліни ще поперебирали. А що, вони нові, хороші, але ж вже він в них не влазить. Дивіться, які гарненькі, да?
Угу.
Ну а чого не віддати малому? Хай носить. Чого це, да?
Угу.
Так що, все. В пользу Тетяни йдуть. І труселя, <laughs> і шмотки, і лівчики, все. Усім доброго, доброго раночку. У нас сьогодні що? Субота?
Субота.
У нас сьогодні субота, Коля забрав градусник, і я не можу вам показати, скільки градусів.
Воно лежить він там.
А, так ти його на сонечко положив. На що ти його на сонечко положив?
Що показує реальну температуру.
На сонечці у нас реальна температура 46 градусів, щоб ви розуміли. А де він тут висів?
На саморезик.
А саморез де?
Так його ж треба закручувати вместе.
А, понятно. Ні, давай тут тінючку став, щоб цей.
Хай туди буде.
Да, щоб я бачила. Так. Що? Вітерець. Прохолодний вітерець, і там, де тіньочок, ну, наприклад, он там, то воно, в принципі, нормально. Там, де не тіньочок, да, там, де не тіньочок, то зовсім жарко.
Даже холодно, да?
Все, вчора він закончив вже з заливкою цією. Так що сьогодні можна оце всі убирати, я так розумію, да?
Да-да, хватит. Ну будемо поливати, поняла так?
Да, проливати треба буде, але ж вже якось воно є. Те, що встиг. Те, що встиг. Ось так воно буде текти, і туди буде стікати, і уходить. Головне, щоб уходило від дому. Так, це саме... Що-що?
А, Санюк. Саша прийшов за цим. Мабуть, за якимось там. Чуєш, Сань, Сань, ти додому?
Та он на велике.
А, так а ти пакет забереш додому? Щас, а ну, зачекайте. Коротше, що, залив оце, ну, понятно, тут ось оце, оце все. Ось, потім що, господі, тут у нас. Ой, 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 вчора оце тут нічого таке не робили, бо він же заливав тут зверху. О, а що це він тут залив, а тут ні? А що ти казав, що ти все залив?
Що все залив?
Ну, ти казав, що все залив.
В смислі все залив?
Та ну не в смислі, просто.
Я ж сказав, що половину залив.
А, половину.
Вже темно, ніхрена не видно.
Темно, не видно. А я думала, що він все залив. Тю, хотіла похвастатися. Ніфіга не похвасталась. Коротше, половину він туди залив. Ну, я дуже, дуже сподіваюся, що є ще цемент, щоб оцей кусок залити. Оце ж щось з цим робити. Тут, мабуть, якусь треба ставити чи опалубку, чи що, щоб оцього теж якось дирку цю замудохати. Блін, а я чомусь думала, що він все залив. Думаю, ну все, сьогодні вже тут організую грядку. А як я організую грядку, якщо він не все залив? Тоже мені. Ну, мабуть, сьогодні зараз доробимо. Так, що абрикоски падають, абрикоски падають. Вони так високо, їх достати неможливо, ё-моё. Надо чи лестницю поставити, чи що щось, та позбирати їх. Оце вже, це ж, бачите, барикади ми построїли тут ось тачка, відро, все, все, все стоїть для того, щоб собаки сюди не пролазили, не лапами не топтали, там, не позалишали свої лапи нам на згадку, так сказати. Коти там вже позалишали свої лапи. Ну, коти вони хоч легкенькі, а якщо Боня сюди вступить, то буде добре. Буде добре. Так, що у нас ще змінилося? Та нічого не змінилося. Я вчора ходила, пшикала, бризкала, бризкала, пшикала цей. Розвела борну кислоту і борною кислотою обшикувала все. Ну, все, як все. Не все, а огірочки ходила, томатики. І то вже було темно, я вже чуть ли не этим, з фонариком, з телефоном лазила, обшикувала. Оце ж ці огірочки, бачите, у нас є. Ой, ніяк не можу доприбиратися, господі. Воно киця попідв'язував, зробив такі сіточки, бачите. Ну, ось то вони воно такі гарні, гарні, гарні квітнуть у мене. Тут фасоль, тут помадори. Це щось у мене хворіє, засранець. Начебто і подливаю, проливаю. О, ну, який добрий огорочок, огорочок. Щось їм не вистачає, бачите, неправильної форми. Вони зарази.
І листячко воно буває щось зовсім нехороше. Тут ще треба, бачите, що робиться? Це, блін, эти, слизні. <coughs> Сьогодні розкидаю тут від слизней цю. Це, може, вони і жируть, воно, бачите, листя повністю. Розкидаю слизні. У мене є оці крупи, ну, крупичка, чи як воно називається. Так хай воно тут буде. Ну, коротше, ростуть потроху. Потроху тут ростуть. Це ж я їх тут пізніше всього садила. Що, будуть, нічого страшного. Чи страшного. Тут ще треба їх понаправляти, бачите, бо воно лізе не пойми куди. І там огірочки, ну, коротше, якось так. Так. Що? Ну, я вже сказала, що да, пшикала, ходила, бризкала. Коля, та ти ж не справишся. Ти. Я кажу, як це я не справлюсь? Схватила ту пшикалку і понеслась. Ось квіточки починають розквітати. Ну, якось я ж кажу, що в цьому році у мене якось з цією всією красотою все збилося. Не встигаю я ніфіга наводити красоту. Эти курочки, добрий раночок. Добрий раночок. Зараз вам зробимо мішанку. Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко. Дівчатка, о, сухий корм порозсипали. Страшне діло в хаті в своїй. Так, що? Ну, вчора ж я показувала, що варила малинове варення, ту грушовий, ой, джем грушовий, цей груша з яблуком. Боже, яке воно смакота. Там його бери та ложками їж. Плюс ще груші закатали вже. А ці, як їх. Боже, а там вже кабани лежать. Ну це кошмар якийсь. Не встигаю з цими кабачками. Це не кабачки, це кабани. Просто кабани. Ой, йошечки йо-йо. Надо піти їх зібрати, ці кабани. Все ж вибираю час, щоб зробити цього. Ікру. Не можу, не встигаю. Ну зовсім не встигаю, ёшкин кот. Ой, не знаю, що робити. Це виковирювали колесо, мама ж собі забирає, там вона в садочку щось там робить, аж там біля річки з цими колесами. Почала виковирювати, а тут такий мурашник, що цей. Що Коля кинув його, каже, ага, фіга. То треба оце вибить колесо. І воно ще там три штуки чи чотири штуки, а три. Три ті штуки вибити та віддати. Коротше, щось робимо, щось встигаємо, щось не встигаємо. Груші вже оті треба дотрусити і доробити з них теж чи джем, чи що вкусненький. Ось, щоб вони мені вже тут не падали, бо вони падають, тут збирають мухи, все-все-все. Тут їх і небагато залишилось.
Так що так, а ці груші, це вони ж аж до зими. Їх збирати треба, коли аж прямо холодно-холодно, перші заморозки, вони тоді становляться гарні, вкусненькі. Так, все. Ну, в общем, пройшлась, протравила щось там, щось там запшикала, щось забризкала. Не протравила, а поудобряла. Це борна кислота, вона ж ну, добре для цвітіння, для всякої такої. Сюди так і не добралася. Може, сьогодні встигну. І з басейном теж його злить треба вообще. Це шлангу сьогодні положу туди. І отак хай воно туди заливає все. Та й все. Ось. Нема часу навіть полюбуватися красотою, чесно. Бачите, яка гарнюнічка, у мене нема часу. Щоб сісти, знаєте, полюбуватися, подивитися, так, знаєте, понаслаждатися оцим всім. Угу. Ну, нічого, нічого. Це зараз час такий. Вже третій рік такий час, що нічого. Воно радує, звісно. Але якось воно все так, знаєте, печально. Воно які гарнюнькі, заквітають, треба їх чи підв'язати, чи щоб оці воно упали на цей кущик. Теж треба якось його. В мене арматури нема, щоб його підв'язати. Вся арматура пішла на помидори. Йо-моє. Ну нічого, зараз щось знайдемо, то хоч до кубки їх зв'язати, щоб вони так друг за дружку трималися і нормально. Ось така краса. Краса прикраса. Ну, в общем, такий у нас ранок, така у нас погода. Сьогодні у нас в планах оце все розібрати, убрати, вже щоб було тут краса. Перенести нарешті лавочку, столик. Коротше, оцей куточок вже зробити більш-менш добрим. Коля дальє сьогодні отам от оцю верхушку. Я туди розгребусь, зроблю там типа таку грядочку невеличку. Ну, як квітничочок. Посажу туди цинії, та хай собі ростуть. Все. І оце все барахло, оце там маленьке воно те, що валяється. В мішки позбирати, може, сьогодні будемо виїжджати. Ми планували виїжджати в місто, <clears throat> то може зразу і вивеземо мусор. Ось такі у нас сьогодні намічаються справи. Всім доброго-доброго раночку. Вихідні починаються. Всі, хто працює цілий тиждень і зараз має змогу відпочити. Всіх поздоровлюємо з цим. <laughs> Ось, і кажуть, що начебто в неділю буде Івана Купала. Ну, мама так сказала, начебто, да. То ще вас всіх вітаю з цим святом, з Івана Купала.